Зранку було сонце. Поки зібрався, вийшов, а воно вже зникло. А я ж таки, що вже не відмовлюся піти. Ставок замерз. І цей теж. А я хочу у хащах десь знайти собі місце, щоб приготувати єдиний сніданок у лютому на природі. Хтось поспішає чи на роботу, чи, можливо, на навчання. Так, якщо мені звернути. Ні, поки що звертати сюди не буду. Піду далі, там знизу зверну. Туман наробив незйомочний день. Але що робити, якщо вже я вийшов, то треба хоч що-небудь засняти. Тепер ось прийдеться забратися у темінь лісу, щоб знайти собі таке дещо у вигляді столика. А тут не вийде. То, можливо, повернуся до цього місця. А ну піднімуся ще наверх. Сніжок де-не-де. А куди мені тут підійматися? Я вже забув цю місцину. Та воно змінюється. Ставок. А ну якщо сюди підійнятися. Хтось там позаду вигулює собак. А ну ось цей пеньочок. Можливо, тут я і поставлю свою кухню. Підійшов до іншого стовбура спиляного. Воно товще, але тут отвір. Тут чашку не поставиш. Ні, повернуся десь до того пенька, що я щойно бачив. Розпочинаю зйомку в зовсім незручних умовах та ще й в темряві. Буду їсти суп-пюре з грінками та, можливо, чайку якогось поп'ю. Скоріш за все, цикорію. Отже, готуюсь.
А для цього я з дому взяв кип'яточок у термосі, щоб тут не грітися. Оце поки я ждав, поки чайник дома закипить, щоб сюди його залити. І погода зіпсувалася. 3-5 хвилин і буде готове. Так. В іншу чашечку засиплю цикорія. Так. Так, переставимо камеру поближе. Сльози очі заливають. А чи видно тут що-небудь? А ну, насчет солі. Угу. Та чого там 3-5 хвилин чекати, я буду зараз його їсти. Ось, з батоном хлібом.
Аби мене тут ніхто не чув, я б кричав. Ой, яке смачне. Обалденно. Гарне. Так. Показую коротко і швидко. Зараз залью ще кипятку для цикорія. Скільки його тут? О, непогано. Так, на швидкоруч доїдаю суп. Нагадую, суп-пюре з грінками. Чи я в кадрі, чи ні. Швидкий перекус. Так. До цикорію ось така печенюшка. Це я весь час зникаю з кадра, щоб дістати то ложечку, то цукор. Отак. Так. Один, два, три. Швидю, щоб не вичахло, бо я люблю гаряче. А вже бистренько поспіває, вичахає. Отак. О. А чи знімаю? Знімаю. Як я цикорій вживаю.
Ну, от така зима. Снігу обмаль. Вирішив хоч раз у лютому що-небудь відзняти, так на швидкоруч. Ну, а де мій цикорій? Угу. Для птиці повісю на дерево ось цей шматочок хліба, що залишився від сніданку. Сюди. Інший шматочок. О, сюди. Птиці. Злітайтеся, клюкайте. Повісив птиці хліба, а вдома піду насиплю зерняти соняшника в годівничку для синиці. На верхівках дерев, як воронячі гнізда, видніється омела. А ось одна впала до землі. Ось. Оце такий кущ. Плодів на ньому щось не видно. Ось тут кілька ягідок. Оце така омела. Рослина-паразит, що росте на деревах. Наостанок покажу ще пару кадрів похмурої, непривабливої природи. Пейзаж ось такий тьмяний. І додому буду чимчикувати. А що тут робити? Для антуражу в кадрі покажу ще ось таке суцвіття із очерету. І в самому кінці, вже йдучи додому, хочу передати привіт моєму глядачу Володі Котову молодшому, його дружині Інесі та сину Єгору. Вони не блогери, але мої фільми дивляться. Дякую, друзі, що ви зі мною, що ви є. Ну, а я пішов. Хе-хе. Всім привіт іншим.